Друзі, я хочу сьогодні прочитати 7 віршів з Біблії. І ці вірші, вони про те, хто такий Ісус Христос. Знаєте, Євангеліє від Івана, я буду читати тільки Євангелиста Івана. Тому Євангеліє від Івана, Євангелист Іван, він по-особливому написав це Євангеліє. Якщо перші три Євангелія, вони такі більш синоптичні, послідовні, в них більше акцент стоїть на описі саме життя і вчення Христа, то Іван задає певну тему в своєму Євангелії. І ця тема «Хто такий Ісус?». Головна тема Євангелія від Івана – відкрити людям Христа. Хто такий Ісус Христос? Пам'ятаємо, як починається Євангеліє від Івана? На початку було Слово. Да, а потім говориться, Слово стало тілом. І це є Ісус Христос. З самого початку Євангелист Іван ставить собі за ціль відкрити Христа. Друзі, я хочу прочитати від Євангелія від Івана 7 текстів, де сам Христос говорить одну відому нам фразу. В синодальній Біблії ця фраза звучить «Я єсмь». Знаєте таку фразу? «Я єсмь». От ви знаєте, ця фраза «Я єсмь», вона в Євангелії від Івана звучить 7 разів. І більше ніде вона в Біблії не зустрічається. Ні один євангелист її не використовує. А саме Іван не просто описує події, те, що говорив Христос, а він підкреслює саме те, як Христос говорив про себе і як Він відкривав себе людям. І я хочу, щоб не просто ми із цікавості прочитали, хто такий Христос, а задали собі питання, чи є Христос, чи відкрився Христос мені, от в цьому я єсмь. Чи можу я сказати, ти, Христос, є мій? І продовження. Тому що ці слова, те, як Христос відкривав себе людям, вони мають практичне застосування в нашому житті. Вони мають мати це. Друзі, ми можемо себе називати християнами, баптистами, православними, ким завгодно. Але якщо Христос не відкрився в моєму житті, так як Він сказав в Слові Своєму, то це все просто безполезно.
Євангеліє від Івана, 6 розділ, 35 вірш. Давайте перший я єсмь. Івана 6,35. Сказав їм Ісус: «Я хліб життя. Я єсть хліб жизни. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати. І хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». Друзі, це, ви можете прочитати цей розділ, 6 розділ Івана. Ми можемо сказати сучасними словами, це найскандальніша проповідь Христа, яку Він сказав в Капернаумі, яку Він виголосив перед великою кількістю народу, учнів, які нібито були послідовниками Його, перед якими Він явив найбільшу кількість чудес. Ці люди, вони, почувши ці слова, вони пішли від Ісуса Христа. Так от, Христос сказав: «Я є хліб життя». Що саме хотів сказати Христос? Як саме Христос має відкритися сьогодні мені, кожному з нас? Саме таке питання ми маємо задати собі, і взагалі кожен християнин, який називає себе християнином і говорить: «Я християнин», має задати собі питання, чи є Христос моїм хлібом життя? Чи є Христос хлібом мого життя? Звичайно, що Христос, Він мав на увазі духовну природу людини. І те, що без Христа мій дух буде мертвий. І так як людині потрібен хліб, так мені сьогодні і вам, і кожній людині на землі потрібен хто? Христос потрібен. Друзі, в нашому сучасному світі ми якось втрачаємо цінність хліба, цінність поживи. Сьогодні, я вірю, ніхто з нас не голодає. І ми сьогодні вже, можливо, забуваємо це відчуття великого-великого голоду, який мали люди колись. Спробуйте декілька днів не поїсти. Хоча б 3 дні хтось пробував? І потім, як ми будемо дивитися на хліб, да? Як ми будемо на нього дивитися? Ми будемо відчувати його запах. У мене вже слюні потекли. Друзі, Христос не просто так говорить: «Я є хліб життя». Він хоче показати, друзі, що кожному із нас потрібен Христос. Без Нього ми просто мертві. Ми можемо навішати собі різні таблички, але ми будемо мертві без Христа. Якщо мені не потрібен сьогодні цей хліб, якщо я його не шукаю, якщо я ним не наповнюю своє життя, то я буду просто мертвий, духовно мертвою людиною.
Друзі, питання кожному з нас, так? Питання кожному з нас, чи є Христос моїм хлібом життя? Коли я їв цей хліб? Це дуже важливе питання. Другий текст Біблії, Івана, 10 розділ, 9 вірш. Ні, давайте 10 розділ, 9 вірш. Ще одне «Я єсмь». Я є двері. Я є двері або ворота. Якщо хто мною ввійде, то буде спасений він, увійде і вийде, і знайде пасовисько. Ну ладно, з хлібом зрозуміло, що ж значить Христос є двері. Я, на жаль, друзі, не маю часу читати всі ці історії, тому що я розумію, що це вирвані з контексту слова. Я їх буду ставити в контекст. Друзі, насправді тут Христос говорить про те, що є вівці, а є пастор. І є загін, загорожа. І є двері, є ворота в цій загорожі. І він говорить, тільки одними воротами може скористатися пастух. І тільки одними воротами можуть скористатися вівці для того, щоб вийти і знайти пасовисько. І ці ворота є Христос. І в цій притчі він особливий акцент, увагу говорить про істину, про те, що таке істина. Він говорить, що є деякі лжепастори, він їх називає наймитами, які не турбуються про стадо, але які не проходять через ворота, а які перелазять через огорожу. І вони є ті, хто хочуть вкрасти стадо, вкрасти цю овечку. А справжній пастор завжди зайде через ворота, через двері. І цими воротами Христос говорить: «Я є». Ми робимо висновок, друзі. Є єдиний той, хто є мірилом істини, мірилом правди. І є дуже багато лже, є багато хибної правди, лжеправди. І є багато різних вчень і філософії, і різних думок. І ці думки завжди можна перевірити на оце мірило правди. Якщо ця людина говорить або пропонує щось вам без Христа, мимо Христа, не через ці двері, то це значить не пастор. Це значить, це вор, це той, хто прийшов вкрасти. Є єдині ворота для спасіння – це Христос. Є єдині ворота, якими ми, Його стадо, Його овечки можемо скористатися для того, щоб знайти пасовисько, для того, щоб знайти спасіння. І це наш Господь Ісус Христос.
Третє, друзі, третій пункт. Ще одне «Я є». Івана, 11 розділ. Ні, давайте 10 розділ, 11 вірш. Це ця сама історія, ми вже в контексті. Івана 10, 11. «Я є пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець». Друзі, які прекрасні слова. Він, наш Господь Ісус Христос, є пастором моїм. Друзі, хто наш пастор? Знову ж таки, да, ми можемо задати загальне питання. Я думаю, Христос би задав би кожному з нас питання. Чи є я твоїм пастором? Хто ж такий пастор? Друзі, пастор – це той, до кого ми біжимо. Пастор – це той, на кого ми завжди поглядаємо. Навіть коли ми там, знаєте, щипаємо цю травичку, ми завжди поглядаємо, чи є наш пастор. Пастор – це той, хто мене захищає. І коли в мене якась проблема, я біжу до кого? Я побіжу до пастора. Пастор – це гарантія моєї безпеки. Друзі, і сьогодні, коли нам важко, коли нам тривожно, є єдиний пастир, є добрий пастор. Я хочу, щоб ми помітили, підкреслили це слово «добрий пастор». Наш Господь Ісус Христос є добрим. Чи можемо ми сказати, чи можеш ти сказати, Христос є мій пастор? Як сказав колись Давид, правда? Наступне, друзі, немає часу зупинятися. Це вже буде четверте, Івана, 11 розділ, 25 вірш. Друзі, це настільки важливі слова. Якщо Христос не відкрився нам отак, то ми бідні люди. Христос сказав їй: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити». Друзі, це потужні, одні з самих сильних, потужних слів Біблії. Коли помер Лазар, було дві сестри. Вони жили в Віфанії. І Ісус часто там зупинявся в цій Віфанії. Він знав, дружив, Лазар їхній був брат. Як звали цих сестер? Марфа і Марія. Цікаво, з Біблії ми можемо навіть здогадатися, які в них були характери. Це були дві різні людини. Одна була дуже практична, дуже пряма, ну така, знаєте, сильна жінка. Інша навпаки була Марія. Марія була м'якою, вона плакала, вони обидві любили Господа, але по-різному.
І коли в них помер Лазар, це було велике потрясіння для цієї сім'ї. Ця сім'я зустрілася з смертю, з реальністю. Вони були спустошені, вони були розчаровані. Приходить Христос, але Христос приходить пізно. Він не встиг прийти, поки Лазар був хворий, щоб зцілити його. Марфа виходить зустрічати Христа. Марфа, як така пряма людина, практична, вона говорить: Христос, ти запізнився. Христос говорить, буде жити Лазар. Вона говорить, я знаю, що буде жити. Я читаю Біблію, буде воскресіння з мертвих, колись він воскресне. Потім приходить Марія, вона плаче. Христос, побачивши її сльози, написано, він сам прослізився, да? Побачивши сльози Марії, і сказав: проведіть мене до Лазаря. Так от Марфі, яка сумнівалася, ця людина була повна сумнівів. Вона розуміла, що Христос Месія і може все. З іншого боку, вона не могла поспорити з смертю. Хто може поспорити з смертю? Це неможливо, це незворотній процес. Є процеси незворотні, неможливі. Друзі, ми сьогодні зустрічаємося з смертю в своєму житті постійно. І кожен із нас зустрінеться зі своєю власною смертю, своїм власним, да, кінцем нашого земного життя. І от Христос повній сумніві Марфі говорить: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, навіть якщо помре, оживе». Друзі, якщо ці слова не мають застосування до нашого життя, як нам жити взагалі? Як жити з думкою, що ми помремо і це все кінець? Як нам жити з думкою, що колись, друзі, нас не буде? Людство завжди задавало ці питання протягом історії. Будь-яка релігія навіть, це намагання, це спроба дати відповідь на питання, що ж робити з смертю. Смерть завжди шокувала людей. І Христос прийшов і дав відповідь і говорить: «Я є воскресіння». Друзі, кожного разу, коли ми хоронимо когось, наших рідних, близьких, коли ми прощаємося, я вірю, дуже голосно звучать оці слова: «Я є воскресіння і життя». І кожен, хто помирає в Господі, він не помре. А коли помре, зразу оживе. Чи віримо ми в це?
Чи можемо ми сказати, Господь Ісус Христос є моїм воскресінням і моїм життям? І коли мої очі тут на землі закриються, то в той же момент вони відкриються в Царстві Божому. Тому що я буду воскресений Богом. Я отримую нове тіло, я буду з Ним в вічності. Це відбудеться тільки тоді, коли я сьогодні тут на землі можу сказати, Христос є моїм воскресінням і життям. Наступне, Івана 14:6. Дивіться, скільки, да, от Христос, Іван хоче відкрити Христа нам. І тому він цитує Христа черговий раз і говорить, Ісус говорить йому, я є дорога, правда і життя. Це дуже велика тема, це окрема проповідь, друзі. Я не буду довго на цьому зупинятися. Але я хочу сказати, знаєте що? Людство завжди задавало собі питання. І сьогодні дуже багато людей ці задають питання. Куди нам іти? Куди ми йдемо? В чому правда? В чому істина? Де знайти правду? Сьогодні люди говорять, немає правди на цій землі. І це правда. Правду на цій землі дуже складно знайти. Відкрийте, включіть телевізор, поперемикайте канали, послухайте експертів, прослухайте політиків. Всі говорять про різне. І кожного своя правда. Тому світ сьогодні він змазує ці речі і говорить, ну в кожного своя правда. В того своя правда, в тебе своя правда. Це так не працює. Якщо в цьому світі немає правди, то ми всі живемо в обмані, значить. І саме тому Христос говорить, я є відповідь на всі ваші питання, які ви ставите. Ви задаєте питання, куди ми рухаємося, куди ви йдете, яку дорогу обрати, куди піти, який напрям вибрати. Я є дорога, говорить Христос. Ви задаєте питання, в чому правда, де її знайти. Христос говорить, я є правда. Оберіть мене. Ви задаєте собі питання, в чому сенс життя, навіщо жити, що таке життя, чому я живу на землі. Я є життя. Я хочу бути твоїм життям. Христос є відповіді на наші питання. Передостанній пункт Івана 15:5. Написано: «Я є виноградна лоза. Ви галузки. Хто перебуває в мені, я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». Це важливий принцип. Принцип лози, принцип винограду, який відкрив Христос. Це принцип церкви, друзі. Це принцип плодоносіння. Це принцип того, навіщо ми живемо, який плід ми будемо приносити.
Без Христа плоду не буде. Духовного плоду не буде. Без Христа, якщо я не на хресті, якщо я не на лозі, то я зав'яну, я помру, я мертвий. Так як ми на початку говорили, без хлібу життя я мертвий духовно. Якщо я не на лозі, якщо я не законектяний, якщо я не приєднаний до виноградини, як віточка, якщо я відломаюся від неї, якщо я відломаюся від Христа. Друзі, я можу ще деякий час робити вигляд, що я зелений, красивий і свіжий. Але пройде декілька днів, зав'янеш. Пройде декілька тижнів, засохнеш. Тому що ти без Христа. Христос говорить, я є виноградна лоза, а ви мої віточки. Це принцип спасіння, це принцип церкви, це принцип тіла. І останнє. Друзі, останнє. Я, звичайно, наостанок хочеться сказати найсильніше таке, да? Найсильніше, що сказав Христос. Івана, 8 розділ, 58 вірш. Цікаво, да? Ви, може, скажете, що ж тут таке? Написано, Ісус їм Він сказав, знову і знову запевняю вас, перш ніж був Авраам, я, в російській переклад Біблії, я єсмь. Я є. Тут не написано, хто я є, да? Тут просто написано «я є». Але це дуже важлива істина, друзі. Тому що, дивіться, Авраам був, а я є. Колись, коли Мойсей зустрівся в пустелі з вогненим кустом, з Богом, і Бог говорив з того куща до Мойсея, то Мойсей запитав, скажи мені, хто ти і як твоє ім'я? Я маю говорити від чогось імені. Знаєте, що Бог тоді Мойсею сказав? Він сказав оці слова. Бог йому сказав, я є. В єврейській мові Яхве. Яхве. Сущий, да, переклали в синодальному перекладі. Я сущий, моє ім'я сущий. Сущий. Це значить існуючий. Або, іншими словами, я є, я просто є. Отаке цікаве ім'я, отак Бог себе охарактеризував. І тому в новому заповіті Христос говорить, да, Авраам був. І Він говорить, я є, я сущий, я Бог. Це один з тих прикладів, де можна чітко сказати на основі Слова Божого, що Ісус є Богом. Чи є Ісус твоїм Богом? Чи є Ісус моїм Богом? Задайте собі це питання. Друзі, отже, Сім таких пунктів, сім я є. Друзі, якщо цього в моєму житті немає, якщо я це не переживаю внутрішньо, особисто, як би я себе не називав, я не маю причетності до Христа. Сьогодні, на жаль, багато людей живуть такою філософією, да, вони називають себе християнами, але вони поняття не мають, що таке Христос. Для них християнство – це ось там похрестили, повінчали, відспівали. І все, Царство Небесне. Друзі, але насправді, яка глибина у вченні Ісуса Христа? І це вчення має мати практичне застосування і вираження в моєму житті, повсякденному житті. Тому я хотів би кожному з нас побажати, щоб ми всі разом могли сьогодні сказати, і кожен окремо за себе міг сказати: Ісус є моїм хлібом життя. Ісус є хлібом мого життя. Щоб ми могли сказати, що Ісус – це двері, якими я входжу і виходжу, і знаходжу спасіння і пасовисько. Щоб ми могли сказати, Ісус є моїм добрим пастором, і я знаю Його голос, і за іншими пасторами не йду, а йду до Нього, коли мені важко і коли мені добре. Я завжди дивлюся на Нього, Він є моїм пастором. Щоб ми могли сказати твердо, без сумнівів, не так, як Марфа, знаєте, зжалася, засумнівалася, а щоб ми твердо могли сказати, Ісус є моє воскресіння і життя. І навіть коли я помру, я оживу, я буду жити вічно, тому що Він є моїм воскресінням і життям. Щоб ми могли сказати, що Ісус є дорога, яку я обрав, правда, в яку я вірю, і моїм життям. Щоб ми могли сказати, що Христос є виноградна лоза, і що все, що я маю, все моє духовне життя, воно залежить від Нього, тому що від Нього я отримую цей сік. Від Нього я коли на ньому я циркулюю разом з тілом Христа, разом з церквою. І щоб ми могли сказати, друзі, в кінці кінців, щоб ми могли сказати, Христос є моїм Богом. Він є Господом мого життя. Він є моїм Богом. Я хочу, щоб кожен із нас по-особливому це переживав, читаючи сторінки Слова Божого, щоб кожного разу ми могли сказати, да, амінь, це правда, це так є в моєму житті. Якщо в когось цього немає, друзі, Ми можемо вам одне побажати. Прийдіть до Господа. Ідіть до Господа. Покайтеся, наверніться до Нього, повірте в Нього всім своїм життям, всім своїм розумом. Не потрібно грати в християнство, не потрібно вішати якісь вивіски, не потрібно робити голосні заяви, потрібно глибоко всередині повірити в Господа Ісуса Христа. Хай вас благословить.